Під час проведення обшуку напряму звертались до працівників поліції, що що ж тут робиться, ну, ви ж забезпечуєте наш захист, допоможіть нам. На що останні просто втікали з цього місця. Вони всі встановлені, ми проводимо наступні слідчі та оперативні заходи з метою встановити, чи причетні вони до цього, чи ні.